Привітики! Ось така красуня показала своє личко. 2 роки не хотіла квітнути, і нарешті я дочекалась. Така в неї кольорова гама цікава, неначе хто розмалював пензликом. Губка дуже яскрава, гарнюня. Потрапила ця орхідейка до моєї колекції від сусідки. Це була віддавашка. Так сталося, що війна розлучила багато сімей, і для того, щоб нічого не нагадувало про розлучення і про чоловіка, сусідка вирішила мені віддати ці орхідеї. Це одна з них. Красунька показала своє личко. Якщо знаєте, як її звати, пишіть в коментарях, тому що я ще поки що не знайшла її назви. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.